Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. І так, що сталося, пише Гончаренко, коментуючи бійку в Раді. Йде розгляд бюджету, у мене правки про повернення тридцятки, про збільшення виплат військовим, про соціальне забезпечення військових. Що робить Рада та слуги? На, навіщо в Києві війни немає, в Києві тепло і затишно. У Крадуцького бізнесок йде, у Тищенко колоцентрики з наркоторгівцями. Всі живуть собі, не хворіють. На моє запитання, ви не О, трошки. Там на фронті П. Нам потрібно зміцнювати оборону, думати про забезпечення, планувати наступний рік. Відповідь виявилась простою – намагатись забрати у мене телефон. До речі, в боротьбі Тищенко чомусь порвав мені штани. Коль, навіщо? Таке життя, я казав, що буде бій, вони всі дуже розслаблені, нічого, ми порядок наводити вмієм. Що ж, якщо твій опонент Коля Тищенко, то ти в апріорі правий. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, ЗАЛУЖНИЙ бачив цей цирк, він повинен був виступити перед нардепами перед прийняттям закону. Втім, відмовився це робити через клоунаду. Терпіння лопнуло остаточно, закону ЗАЛУЖНОГО з понеділка таки бути. Провійськові депутати хочуть просунути ініціативу та закон ЗАЛУЖНОГО, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо тридцять шість мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше ЗАЛУЖНОГО. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритись на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генерал ЗАЛУЖНИЙ сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових, як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.